Вітаю, шановні учителі математики восьмих класів. Ми продовжуємо п'ятничні зустрічі, і зараз в нас на порядку денному тиждень 2 з геометрії. Я вмикаю демонстрацію екрану, і ми з вами розпочинаємо. Отже, на другому тижні з геометрії в восьмому класі за нашими планами урок 3 і 4 з повторення за 7 клас. На урок 3 винесено тему трикутники і на урок 4 тему коло і круг. В посібнику для вчителя ви бачите, на сайті лабораторії є посібник з цими уроками 3-4. Ви бачите, що до уроків повторення, я нагадую, ми даємо лінк на презентацію і обов'язково лінки на інтерактивні вправи, які ми виконали на платформі Learning Apps і які можна використати замість або разом з тими ж самими номерами в підручнику. Навчальні наші матеріали мають ось такий вигляд, і тут ви бачите заведено місце для QR-кодів і презентацій. QR-код і QR-кодів і лінків. QR-код і лінк біля назви говорить про те, що тут буде ясно, що посилання на презентацію. А QR-код біля вправи з піктограмою моніторчик – це якраз і буде посилання на інтерактивну вправу. За лінком ви можете з електронного варіанта підручника перейти, і учні так само, якщо вони будуть з електронним варіантом працювати. На жаль, про паперові варіанти зараз не йдеться, бо грошей немає, субвенції не виділено, і тому видавництвам, і не тільки нашому Оріону, а й іншим видавництвам немає за що для пілотних шкіл і для апробації розтиражувати наші матеріали. Тому, а оскільки ще ці матеріали розташовуються на відкритому ресурсі Всеукраїнська школа онлайн, яка абсолютно відсторонилася від збереження авторських прав, ніяким чином авторські права не захищаються. Отже, в цих матеріалах ми лінки QR-коди не даємо. Зрозуміло, що через QR-код можна зайти і на презентацію, і на інтерактивні вправи на смартфоні, зі смартфона. Нагадаю, що ви бачите біля деяких вправ піктограмку з буквою Е. Це означає, що даний номер 32 ми пропонуємо для домашньої роботи учням, і до нього також є інтерактивний варіант на платформі Оріону, на платформі нашого електронного додатка до підручника. Ну, а тепер я хотіла би показати вам презентацію до третього уроку про трикутники, що ми туди запропонували, винесли і що нам допоможе повторити, узагальнити з учнями навчальний матеріал перед тим, як розпочати розв'язувати задачі. Отже, урок третій – трикутники. Я переклацую дуже швидко. Значить, ми пропонуємо повторити дві класифікації трикутників, і чому саме так, і які особливості різносторонніх, рівнобедрених, рівносторонніх трикутників, за кутами, як вони розрізняються. Далі властивості кутів трикутника. От якщо у нас ось такий трикутник, в ньому кути альфа, бета, гамма, співвідношення між ними, BCD зовнішній кут даного трикутника теж можна повторити. А чому це зовнішній кут? Далі, що ми можемо сказати? Що кут зовнішній більший за кожен із двох кутів, несуміжних з ним. Чому? Тому що Зовнішній кут дорівнює сумі цих кутів. А значить, кожен кут більший за 0 трикутника, інакше б не було трикутника, значить, ось такі наслідки випливають. Аналогічно про сторони. У нас є периметр, треба повторити. У нас сказано, що кожна сторона, фактично це нерівність трикутника, кожна сторона трикутника менша від суми двох інших його сторін. Важливі відрізки. Безумовно, треба швидко повторити, що ж таке медіана, бісектриса, висота трикутника. Які особливості рівнобедреного трикутника? От зверніть, будь ласка, увагу, ця таблиця з 7 класу, яким чином пов'язані властивості і ознаки рівнобедреного трикутника. Властивість. Ми стверджуємо, ми знаємо, що трикутник рівнобедрений, і що з цього випливає? Що в нього два рівні кути, що бісектриса є медіаною і висотою. А якщо ми не знаємо, що трикутник рівнобедрений, але знаємо ось такі його властивості, хоча б одну з них, то ми можемо, пройшовши шлях назад, точно стверджувати, що трикутник рівнобедрений. Тим самим ми показуємо взаємозв'язок між властивостями і ознаками. Може, тут варто було б ще й означення запитати в учнів. А чи є в цій схемі означення? А на малюнку чи є означення? В схемі означення немає, хіба що ось цей припис, правда? Трикутник рівнобедрений і вказано, які в нього рівні сторони. Отже, тут у нас завуальовано означення. Щоб його ухопити і учням дати опору для думки, а яке ж означення, де ж його знайти, ясно, що спрацює малюнок. А чи є на малюнку Якісь відомості, які випливають з означення. Отаке б запитання, напевно, поставити. І ось тут учням вибір з двох: або рівні кути, тобто Б бісектриса, або рівні сторони. О, оце воно означення. Отже, тут така гра «Здогадайся», думаю, що буде корисною. Прямокутний трикутник аналогічно. Ми міркуємо про ознаки і про властивості, і про ознаки. Обернений хід, але аналогічно, як і з рівнобедреним трикутником, треба пригадати, а яке ж означення прямокутного трикутника, чи десь воно в нас фігурує в схемі і на малюнку. Важливо, бо учням треба не тільки аналітично розпізнавати рівнобедрений прямокутний трикутник, але й візуально. І позначеним метричним даним, ось прямий кут, значить трикутник стопудов прямокутний. Не було б цього позначення, ми би не могли стверджувати одразу з першого погляду, що цей трикутник прямокутний. Але коли б ми змогли це стверджувати? Якщо б у нас хоч одна з ознак виконувалась. Перша ознака, що сума гострих дорівнює 90, якби не було ось цього прямокутного позначення прямого кута, ну, ні звідки ми б її не побачили. А от така ознака прямокутного трикутника, що медіана до гіпотенузи дорівнює половині гіпотенузи, отут би вона могла би спрацювати аналітично. А чому не графічно? А тому що тут немає в нас позначення для рівних відрізків. Це така собі провокація, щоби, ну, загострити увагу учнів, коли ми можемо використати дані з малюнка, а коли не можемо. Якщо у нас малюнок навіть без позначення, що М на С дорівнює половині гіпотенузи, але є запис, о, це нам достатньо для того, щоб стверджувати, що це в нас прямокутний трикутник.
Тож на отакі нюанси треба звернути увагу. Ну, безумовно, треба повторити ознаки рівності трикутників за двома сторонами і кутом, за стороною двома кутами і за трьома сторонами. Прямокутних трикутників, як ми пам'ятаємо, їх чотири ознаки, чотири ознаки. А оскільки ми говоримо про прямокутні трикутники, один елемент у нас завжди відомий – це прямий кут. І тому ці ознаки формулюються коротше, за двома катетами, за катетом і гострим кутом, за гіпотенузою і гострим кутом, за гіпотенузою і катетом. Навіть якщо учні не пригадали, не запам'ятали безпосередньо ознаки рівності прямокутних трикутників, думаю, що це не катастрофа. Головне, щоб вони пам'ятали три ознаки рівності і розпізнавали ці ознаки рівності на прямокутних трикутниках. Ну, а далі, за нашою традицією, інтерактивна вправа дається в презентації. Через лінк QR-код можна перейти до неї. І ще одна вправа інтерактивна. От до повторення ми робимо дві інтерактивні вправи на один урок. Перегорну сторінки, на яких помічені задачі, і ось розв'язання, про яке я говорила, оформлення скороченого запису, малюнок і текст, і задачі, які ми пропонуємо на урок третій. На урок четвертий припадає тема коло і круг. Урок четвертий так само прописано в посібнику для вчителя. Ви бачите і презентацію, і дві інтерактивні вправи, які ми пропонуємо на цей урок. Презентацію зараз я вам продемонструю. Отже, урок четвертий, коло і круг.
Коло і круг означення ми не наводимо, але пригадати, я думаю, його треба. Чим відрізняється коло і круг, теж треба пригадати. Ми розпочинаємо одразу з важливих відрізків в колі і, відповідно, в крузі. Діаметр хорда, радіус і властивість співвідношення між діаметром і радіусом. Наступна властивість: будь-яка хорда менша від діаметра. І ви бачите, не строга нерівність, тому що діаметр – це теж хорда. Властивості діаметра перпендикулярного до хорди. І навпаки можна формулювати хорди перпендикулярної до діаметра. Я думаю, що це все зрозуміло. Отже, якщо діаметр перпендикулярний до хорди, то він ділить її навпіл. Якщо у нас точка К ділить навпіл хорду, то діаметр, який проходить через цю точку, перпендикулярний до цієї хорди. Дотична до кола. Повторюємо, що це і яка її властивість. Для двох дотичних ми маємо, що відрізки дотичних від зовнішньої точки до точок дотику рівні. І отут би на інерції запитати, а чи може точка N лежати всередині кола? Лежати та може, але АН і БН не будуть дотичними, бо вони будуть якимись відрізками всередині кола. Два кола як можуть розміщуватися? Не мати спільних точок, мати спільну точку. І тут два варіанти: зовнішнє розміщення, внутрішнє розміщення. І для точок дотику зовнішнє розміщення і внутрішнє розміщення. Ну і, нарешті, можуть перетинатися.
І якщо таке відбувається, такий перетин відбувається, то якраз ось ця хорда АБ, що з'єднує точки перетину двох кіл, перпендикулярна до лінії центрів. Ну і, безумовно, ділиться ця хорда таким відрізком, оскільки він є частиною діаметра і в одному, і в другому колі. Отже, хорда точкою перетину з лінією центрів ділиться навпіл. Але тут у нас іще така складна штука, як геометричне місце точок, ГМТ. Геометричне місце – це множина точок площини. Це всі точки площини, кожна з яких має одну й ту саму властивість. І навпаки, кожна точка площини з такою властивістю обов'язково належить даній множині точок, які утворюють певну фігуру. І в сьомому класі вивчалося небагато геометричних місць на рівні ознайомлення. По-перше, коло. І тут ми ще раз повторюємо означення кола, бісектриса кута і серединний перпендикуляр до відрізка. Ще один такий важливий фрагмент – це вписані, описані кола. Коло вписане чи коло описане, а трикутник вписаний. Оці пари термінів я би радила не розривати. Коло описане, трикутник вписаний. Ось така конфігурація, на ній можна подивитися, що важливе помічено. Ну і коло вписане, а трикутник описаний. Що в нас тут такого особливого? Де лежить центр вписаного, описаного кола? Обов'язково варто повторити. Ну і те, що навколо трикутника завжди можна описати і завжди в нього вписати коло, теж дуже важливо повторити.
У різних трикутників, трикутників різного виду, ми повторюємо, де знаходиться центр описаного кола. Всередині трикутника. Якщо тупокутний трикутник, зовні трикутника. І якщо трикутник прямокутний, то на гіпотенузі. З візуалізаціями обов'язково це варто повторити. Ну і далі ми даємо інтерактивну вправу до уроку 4, і ще одну інтерактивну вправу до уроку 4. Далі такої вольготності не буде, буде тільки по одній вправі інтерактивній до уроку. Ну і рефлексію ось таким чином ми оформили на даній презентації. А ми з вами переходимо до перегляду задач до цього пункту. І одного, і другого. Знову ж таки нагадую, моніторчик – це інтерактивна вправа для роботи в класі, і буква Є – це домашнє завдання. Отже, такі вправи ми пропонуємо. Думаю, що деякі з них усні, деякі з них практичні. З колом, кругом ми працюємо дуже давно, учні маються на увазі не лише в 7 класі, а й раніше, тому і в початковій школі, тому тут можна спиратися на життєву інтуїцію учнів для того, щоб вони нормально справилися з цими завданнями. 59-та вже, ви розумієте, на ГМТ. Яку фігуру утворюють середини всіх радіусів кола з центром О? Може бути тільки усно розв'язання. Радіусів безліч, середин цих радіусів безліч, вони всі на однаковій відстані, середини радіусів мається на увазі від центра кола, отже, це буде коло радіусом R пополам або половина R.
А яку фігуру утворюють всі точки Х, відстань від яких до центра кола дорівнює двом радіусам? Двом радіусам. Ясно, що це буде коло з радіусом 2r. Ідемо далі. Знову практична задача. Тепер вписані, описані кола. Трошки, ось бачите, можливо, послідовність задач когось із вас не задовольнить. Напишіть, будь ласка, чи треба все ж таки прив'язати послідовність задач жорстко до презентації. Бо що можна зробити на уроці? Можна перший смисловий блок опрацювати про коло і круг і його особливості, порозв'язувати 2-3 задачки. Далі вписані, описані кола. Знайти тут в нас задачі на вписані, описані кола. Далі ГМТ повторити і знайти задачі на ГМТ. Фактично, ось 66-та задача. Складіть план побудови. Ми не кажемо виконуйте побудову. Циркулем, лінійкою, можливо, це буде і довго. А от просто описати план, а можливо, дома завершити, виконати цей план циркулем і лінійкою, побудувати вказану фігуру. Можливо, і так можна зробити. І такий прийом, він відомий здавна, це не наш прийом. Інші автори його придумали, не сучасні, а ще в минулому ХХ столітті. Це прийом незавершеної дії, коли ми в класі розпочинаємо розв'язування задачі, а її оформлення пропонуємо завершити вдома. Прийом дуже потужний. Чому? От і спостереження показували, що коли учень починає завершувати розв'язання розпочатого в класі, от все, що відбувалося в класі, воно стає начебто поруч з учнем. І опитували учнів, які брали участь у таких випробуваннях, в такому експерименті, працювали за цим прийомом. Вони кажуть, що вони навіть голос вчительки чують, коли вони починають продовжувати розпочате в класі. Відчувають сусіда, який там ліворуч чи праворуч за партою з ним сидить. Отакі були відповіді учнів. Тому такий прийом, я думаю, що він корисний і заслуговує на увагу. Отже, ось такий зміст ми виносимо на наступний другий тиждень з геометрії у 8 класі. А вже контрольну роботу за повторення і початок вивчення розділу «Чотирикутники» ми будемо розбирати з вами на наступних п'ятничних зустрічах. А я дякую вам за увагу і на цьому ми сьогодні прощаємось. До побачення.
До побачення.
Добра вам, здоров'я і хай все буде тихо, мирно, спокійно, без будь-яких неприємностей. Мирного всім нам неба і найскорішої перемоги.
Перемоги, да. До побачення.
До наступної п'ятниці. До побачення.
Дякую, до побачення. До побачення.
Побачення.